Євангелія від Марка, розділ третій. І війшов знову в синагогу. А був там чоловік, який мав суху руку. Отож стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині». А потім до них і каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: «Простягни лишень руку». І той простягнув, і рука його одужала. І вийшли фарисеї, і зараз же з іродіянами радили раду проти нього, як би його занапастити. Тоді подавсь Ісус до моря з своїми учнями. Сила людей із Галилеї ішла за ним, та й з Юдеї, з Єрусалиму, із Ідумеї, та й геть із-за Йордання, ще й з околиць Тиру та Сидону. Велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили йому човен за народу, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив. Тож ті, що мали якісь недуги, кидались до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти Син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Потім вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів, і вони підійшли до нього. І він призначив дванадцятьох, щоб були при ньому та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він дванадцятьох: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «сини грому», Андрія, Филипа, Вартоломея, Маттея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив.
Повертається він додому, а народ знову там юрмиться так, що вони не мали змогу і попоїсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено: «Він не при собі». А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Велзевула має, і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти? Коли царство поділене саме в собі, не зможе те царство встоятись. Коли будинок розділений сам у собі, не спроможен будинок той більше стояти. Отак і сатана, якщо повстав сам на себе і розділився, не може встояти, і край йому настав. Ніхто не може вдертись до сильного в хату і пограбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного і аж тоді розграбує його хату. Істинно кажу вам, усе буде відпущено синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто хулу вирече супроти Святого Духа, тому повіки не проститься, той підпаде під гріх довічний. Вони ж бо мовили: «Він має нечистого духа». Приходять мати його та брати його, і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього. Ті йому і кажуть: «Ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають». А він у відповідь їм: «Хто моя мати та брати мої?» І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: «Ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати». Друге послання до Коринтян, розділ четвертий. Ось чому, мавши це служіння, як помилувані, ми не втрачаємо відваги. Відкинувши ложну соромливість, ми не поводимося лукаво, ані не викривлюємо Слово Боже, але, проповідуючи явно правду, поручаємо самих себе кожному людському сумлінню перед Богом.
А коли наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, у яких Бог цього віку осліпив розум, отих невіруючих, щоб їм не сяяло світло Євангелії слави Христа, який є образ Божий. Бо ми не самих себе проповідуємо, але Христа Ісуса, Господа. Самі ж ми – слуги ваші ради Ісуса. Бо Бог, який сказав: «Нехай із темряви світло засяє», Він освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на обличчі Ісуса Христа. А маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені, та не знищені. Увесь час носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашім житті було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть із-за Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас. Та мавши той самий дух віри, про який написано «Я вірував, тому і говорив», то й ми віримо, тому і говоримо. Бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом, і поставить з вами. Бо все це ради вас, щоб розмножена благодать через багатьох збагатила подяку на славу Божу. Ось чому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина занепадає, однак наша внутрішня обновлюється день у день. Бо те, що одну мить триває, наше легке горе, готує нам понад усяку міру вічної ваги славу, нам, що дивимося не на видиме, а на невидиме. Видиме бо дочасне, а невидиме – вічне.
Псалом сто двадцять другий. Зрадів я, як мені сказали: підемо в дім Господній. Ноги наші вже стояли в твоїх, Єрусалиме, брамах. Єрусалиме, збудований як місто, в собі щільно з'єднане. Туди сходять коліна, Господні коліна, бо такий закон в Ізраїлі, щоб прославляти там ім'я Господнє. Бо там поставлено престоли для суду, столи Давидового дому. Просіть для Єрусалиму миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять. Хай буде мир у твоїх мурах, безпека у твоїх палатах. Задля братів моїх, друзів, скажу я: мир нехай буде в тобі. Задля дому Господа, Бога нашого, бажатиму добра для тебе. Книга Приповідок, розділ двадцять третій. Коли сядеш їсти з вельможею, добре вважай на те, хто перед тобою, і поклади собі ножа на горло, коли ти надто ласий. На ласощі його не надця, то оманлива страва. В багатство не силкуйся вбиватись, покинь думати про нього. Подивишся на нього, а його вже немає, бо воно майструє собі крила, мов орел, який лине в небо. Не їж хліба із скнарою, на його ласощі не надця, бо він буде мов той, хто рахує в своїм серці. Їж, пий, він тобі скаже, та його серце не з тобою. Шматок, що з'їв, ти повернеш, і слова твої солодкі втратиш. Не говори до вух дурному, бо він зневажить мудрість слів твоїх. Не пересувай межі древньої і не вдирайся в поля сирітські, бо їх заступник сильний. Він захистить їхнє діло супроти тебе.
Прихили твоє серце до навчання і твої вуха до слів науки. Не щади для хлопця картання, не умре бо, як битимеш його різкою. Ти битимеш його різкою і врятуєш його душу від Шеолу. Мій сину, як серце твоє мудре, то й моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитись, коли уста твої казатимуть праві речі. Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будь у Господнім страсі повсякденно, бо майбутнє існує напевне, і твоя надія не буде марна. Слухай, сину мій, і будь мудрий, справляй серце твоє на путь праву. Не бувай з тими, що впиваються вином, ані між тими, що обжираються м'ясом. Бо п'яниці і ненажери зубожіють, а довге спання їх вбирає у лахи. Слухай батька, що породив тебе, не зневажай матері, коли вона старенька. Придбай правду і не продавай її, мудрість, навчання і розум. Праведного батько веселитиметься вельми, і хто мудрого породив, буде ним радіти. Нехай радіють батько твій і мати, нехай веселиться та, що тебе породила. Дай мені, сину, твоє серце, і твої очі нехай доріг моїх пильнують. Бо блудниця – то глибока яма, вузька криниця – чужинка. Неначе харцизяка вона засідає і між людьми зрадників множить. У кого? Ой, у кого? Ой, леле, у кого сварка, у кого скарги, у кого рани без причини, у кого очі червоні? У тих, що при вині засиджуються довго, у тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, як лагідненько ллється. Потім воно вкусить, як гадина, утне, немов зміюка. Тобі ввижатимуться дивні речі, серце твоє буде дурниці говорити, і будеш немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі.
Били мене, та мені не боліло, товкли мене, та не знав я нічого. Коли ж я прокинусь, я буду знову того шукати. Книга Вихід, розділ тридцять сьомий. Далі зробив Бецалел кивот з дерева акації, два лікті з половиною завдовжки, півтора ліктя завширш і півтора ліктя заввиш. Він виклав його суцільним золотом із середини і зверху, і зробив на ньому навколо золотий вінець. І вилив для нього чотири золоті каблучки до чотирьох рогів його, дві каблучки на одному боці і дві на другому. Зробив і носила з дерева акації, та й обтягнув їх золотом. І повсовував носила в каблучки по боках кивота, щоб можна було носити його. Зробив і віко з щирого золота, два лікті з половиною завдовжки і півтора ліктя завширш. Зробив і двох херовимів золотих, виковуючи, зробив їх по обох кінцях віка. Одного херовима при кінці одного боку, а другого херовима при кінці другого боку. Суцільними з віком зробив херовимів по обох кінцях. Херовими ж простягали крила свої вгору, вкриваючи ними віко, а лиця їх були одне проти одного, звернені до віка. Зробив також стіл з дерева акації, два лікті завдовжки, лікоть завширш і півтора ліктя заввиш. І покрив його сутим золотом, і зробив до нього вінець золотий навколо. Зробив на ньому лиштву на долоню завширш з усіх боків, а до лиштви зробив знову золотий вінець навколо. І вилив до нього чотири каблучки золоті, та й приробив їх до чотирьох рогів його на чотирьох ногах його. Щільно до лиштви приставали каблучки для всовування носил, щоб носити стіл. І зробив носила, щоб носити стіл, з дерева акації, та й обклав їх золотом. Зробив і посудину, що мала бути на столі, миски, кубки, чаші і жбани зо щирого золота на возливання.
Зробив і світильник із сутого золота, виковуючи його. Його підставка, держало його, вітки, чашечки, бруньки і квітки його були суцільні з ним. Шість віток виходило з його боків, три вітки з одного його боку і три вітки з другого. Три чашечки, як мигдалевий цвіт, з брунькою і квіткою на одній вітці, і три чашечки, як мигдалевий цвіт, з брунькою і квіткою на другій вітці. І так на всіх шістьох вітках, що були суцільні з світильником. На світильнику ж було чотири чашечки, як мигдалевий цвіт, з бруньками і квітками їхніми. Одна брунька під двома вітками суцільна з ним, друга брунька під двома вітками суцільна з ним, і третя брунька під двома вітками суцільна з ним. І так для шести віток, що були суцільні з ним. Бруньки їхні і вітки були суцільні з ним, усе з одного кусня сутого кутого золота. І зробив сім ламп до нього, і щипці, і огарничку до нього з щирого золота. Із таланту чистого золота зробив він його і усю посудину його. Зробив він і кадильний жертовник з дерева акації, лікоть завдовжки і лікоть завширш, чотирикутний, і на два лікті заввиш, роги його суцільні з ним. І обклав його щирим золотом, верх його і стінки його з усіх боків, і роги його. І зробив на ньому вінець золотий навколо. І дві каблучки золоті зробив до нього під вінець його, по обидвах боках його, по обох краях, щоб просовувати носила його. Зробив він носила з дерева акації та обклав їх золотом. Потім зготував святе миро для помазання і чисті благовонні пахощі на кадило, як то виробляють пахощі.